Ми повинні в такому контексті розглядати, в першу чергу, і передісторію знати. То, знаєте, у нас таке відчуття, що до нинішнього президента США нікого не було. Там, да? Ну, він, правда, сам так просто створює такий великий потік, ну, начебто півроку при владі, і здається, що вже цілу вічність там, так?
Да, і Байдена вже забули.
Да, і це забули. Хоча це є наслідком політики Байдена. Далі, дивіться, що з чим зіткнулися, якщо говорити про реальність те, що от відбувається, можна сказати, що Росію реально тиснуть. Реально тиснуть. Ну, наприклад, Трамп дотиснув США, точніше європейців, що вони будуть закуповувати європейську нафту та газ. Це означає, що Росія з'явиться на ринку Європи, ну, приблизно ніколи. Ну, повернеться на ринок Європи, тому що там же ще ж Норвегія, яка експортує нафту.
Ну, коли вони переключаться, вони вже не повернуться, що логічно.
Да. Да, це збулася мрія американців, що вони, ну, з часів ще Сланцевої революції, що вони вибивають росіян з європейського ринку реально. І далі ми скрізь бачимо, що цей конфлікт, фундаментальний конфлікт Трампа та Путіна щодо нафти та газу, він скрізь вискакує. Ну, наприклад, коли вони от в Саудівській Аравії 6 годин сиділи, а чим це закінчилося? Що Путін сказав: добре, але я хочу зняття санкцій з європейців. Європейці сказали, ну, пішов Рубіо до європейців, говорить, знімайте санкції. А він сказав, з якого дива ми повинні знімати санкції з Росії, якщо вона загрожує нашій безпеці. Це ще до договору про те, що американці купують, ну, продають нафту та газ на європейському ринку. Далі, по санкційній політиці. І тому, якщо уважно подивитися, от повертаючись до питання санкційної політики, вся справа то в Європі, а не в США.